Д Б Р у взаємодії з С Б У та Нацполіцією під час масштабної спецоперації щодо протидії наркоторгівлі затримали в Дніпрі дев'ять наркоділків, у тому числі чотири правоохоронці. Встановлено, що мешканець Дніпра організував потужну злочинну організацію, яка торгувала метамфетаміном. До незаконного бізнесу він залучив навіть свою дружину. Прикривали цю діяльність чотири правоохоронці одного з районних управлінь Дніпропетровщини. Наркотичні речовини продавалися цілодобово на території однієї зі станцій техобслуговування автомобілів. Там була облаштована спеціальна кімната, де всі охочі могли не лише купити дозу, а й одразу вжити куплений товар. Коштувала така послуга сімсот п'ятдесят гривень за одну дозу. За попередніми даними, щомісяця ділки заробляли понад півтора мільйона гривень. У ході спецоперації відбулося тридцять п'ять обшуків, вилучені чорнові записи, мобільні телефони, ноутбуки та вже розфасовані пакунки з наркотиками. Затримано дев'ять осіб, четверо з яких правоохоронці. Усім затриманим повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації, придбанні та збуті наркотичних речовин, організації місця для вживання. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюється канал постачання наркотиків, вирішується питання обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.